Доброго дня! Це Українські старожитності. Мене звати Євген Чернецький. Ця передача створена за підтримки Київської колекціонерської спільноти. Сьогодні ми поговоримо про ще одну печатку. Ось вона. Її фізичні параметри: мідний сплав, лиття, гравіювання, робоча поверхня майже кругла, діаметром чотирнадцять міліметрів, висота разом з ручкою двадцять шість міліметрів і важить е, ця печатка трохи більше за чотири грами. Е, слід сказати, що е, це одна з, здається, двох печаток, на яких на робочій поверхні є напис на е, івриті. Е, ну, безумовно, може виникнути питання, чи дійсно це іврит, а може це е, їдиш, тому що е, власне абетка використовується та сама. Але слід сказати, що е, до початку ХХ століття і впродовж кількох тисяч років до цього е, іврит був священною мовою і, безумовно, е, тим більше, що їдиш, взагалі це говірка, яка почала набувати таких вироблених культурних форм фактично вже в останні десятиліття дев'ятнадцятого століття, коли на ній почали писати художні твори, наприклад. Але іврит, тим більше до того, як він був реформований, впродовж тисячоліть був священною мовою і, напевно, що будь-які речі культового призначення взагалі дуже важливі в духовному відношенні, наприклад, там надгробки, всі ці написи так чи інакше робилися на івриті. Тому я не можу прочитати цей напис, але я переконаний в тому, що йдеться про напис саме на мовою іврит. Слід сказати, що тут цей напис нанесений, ну, він нанесений по колу і нанесений між двома обідками. Зовнішній обідок я б назвав би лінійним, а от внутрішній він оформлений з таких крапочок. І от всередині зображення, ну, скажімо так, його можна визначити як спрощене зображення оленя, який скаче. Скаче він в в геральдичне ліворуч, тобто якщо його, скажімо, цю печатку прикладали, то відповідно зовнішньо ми бачили, що він скакав, от напрям його руху якраз був правильний. Крім самого оленя, зображено ще штрихуванням і такою горизонтальною рискою поверхня землі. Ну, і так воно, в принципі, дуже гарно, при тому, що це спрощене зображення, гарно виглядає, стильно, я б сказав би, цікаво. Художньо на гарному мистецькому рівні, коли буквально кількома е- рухами майстер може вирізати дійсно дуже м, цікаве і, попри свою спрощеність, живе зображення. Е, щодо, е, ну, з написом, я сподіваюся, що, можливо, хтось із глядачів цього відео зможе його прокоментувати, перекласти. Що було б дуже важливо, враховуючи, що ця печатка, я забувся на самому початку сказати, що насамперед, що вона має номер два в тому каталозі, в якому я готую. Відповідно до каталогу було б непогано, звичайно, мати переклад цієї, цього напису. Але от якщо ми виходимо з того, що це зображення саме оленя, то тут ми можемо, скажімо так, звернутися до значення цього, цієї тварини. От мені трапилася інформація про те, що олень чи лань асоціюється в єврейській культурі з іменами Нафталі і похідного від нього Цві-Гірш. Відповідно, можливо, що зображення оленя якраз вказує на ім'я власника цієї печатки. Ручка фігурна з двома отворами, причому верхнє, швидше за все, є вушком, за який цю печатку можна було прив'язувати. Загалом, я б сказав би, що форма ручки з таких трьох, трьох частин, і от основа, вона трошки потовщена. Ну, от, та, та, таке враження, що м, це теж якась символічна конструкція. Ну, тут, безумовно, потрібно дуже добре, глибоко знати е, символізм культури єврейської народу, єврейського народу, тому що символізм дуже складний, і ми можемо взагалі, знаєте, ходити вулицями, скажімо, наших міст з будинками дев'ятнадцятого століття і навіть не усвідомлювати, яке багате культурне, символічне навантаження несуть начебто, скажімо, якісь, якийсь декор, якому ми зараз не надаємо взагалі ніякого значення. Загалом печатку я схильний датувати, ну, можливо, вісімнадцятим або початком дев'ятнадцятого століття. Ну, я б сказав би так, що, на мої думки, що датування впливає загальний вигляд. Є таке відчуття, що це не печатка, наприклад, там, середини чи другої половини, чи дев'ятнадцятого чи початку двадцятого століття. Загалом стан її достатньо гарний, безумовно, є пошкодження, причому пошкодження як, скажімо так, які печатка зазнала під час її використання, так і пошкодження, які, ну, можливо, вона пролежала якийсь час в землі, можливо, її після цього ще, скажімо, от, чистили, тому що є такі от раковинки, вони зазвичай лишаються після очистки. Ну, але загалом, загалом я б сказав би, що дуже гарний стан, дуже приємний. Сама площадка зберегла таке шліфувальний блиск, тобто печатка дуже гарно виглядає. Я вважаю, що вона є окрасою цієї збірки і займає в ній дуже цікаве, гідне місце. Ну от така річ. Якщо вам сподобалося, лайкайте це відео, підписуйтесь на наш канал і поширюйте посилання на нього в соціальних мережах. До зустрічі!